Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуєм немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина. В Вифлеємській дворі ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти, з чим до ясел прийдеш час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах кожній з розмов, ту любов, що собі меж не має. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, шанувати, бо Різдво – це є привід і шанс знову Бога за все обійняти. Цар зійшов із небес ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй свої власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй. Це найкращий дарунок на свято. Христос народився.